Перше, що хотів би сказати, це те, що на сьогоднішній день вкрай складна ситуація, яка потребує адекватних дій від церкви. Зокрема, я вважаю, що реалізація в своїй повноті усіх видів церковної діяльності і максимальна відповідальність духовників, настоятелів, архієреїв є запорукою того, що ми можемо сподіватися на подолання цієї кризи. Друге, в контексті сказаного соціальні проекти стають тим простором, де ми можемо реалізовувати зрозумілу для людей політику любові, політику діяльної участі у долі тих людей, які потребують, а, на жаль, немало людей потребує реальної допомоги. І третє, хотілося б просити загальноцерковних таких якихось сформульованих напрямків загальноцерковної діяльності, які б дали нам змогу відчути ось якраз єдність між собою, єдність у церкви і отримати благословення і якісь такі спрямовуючі вказівки від нашого церковного священноначалія.